Друзі, вітаю вас на каналі WatchTech. Мене звати Олександр, і сьогодні я хочу показати вам годинник Casio M W D сто десять H. Це новинка дві тисячі двадцять третього року та ще один чудовий приклад того, що Casio робить найкращі годинники на ринку за співвідношенням ціна-якість. Давайте почнемо з його зовнішнього вигляду. Взяв на огляд годинник в такому темно-зеленому кольорі. Годинник має стильний спортивний дизайн, який дозволяє йому добре виглядати як в спортивному залі, так і на вулиці. Дизайн годинника дуже схожий на модель Casio G-Shock G B X сто, фото вам прикріпляю, але потрібно розуміти, що ударостійкості G-Shock в цьому годиннику немає. Розміри годинника п'ятдесят на сорок сім міліметрів, товщина годинника дванадцять міліметрів, вага близько п'ятдесяти грамів. Корпус годинника має восьмикутну форму, він виготовлений з міцного пластику та нержавіючої сталі, що робить його легким та зносостійким. Кнопки в годинника з нержавіючої сталі, вони мають приємний хід та виглядають з корпусу. Безель годинника виготовлений з нержавіючої сталі, в ньому присутні пластикові гвинти, але якщо придивитись, ми розуміємо, що це муляж. Знизу безеля по центру корпусу розташована окрема пластикова кнопка підсвітки. Задня кришка надійно прикручена до корпуса чотирма гвинтами. На кришці зазначена основна інформація про годинник. Це модуль годинника, модель годинника, країна виготовлення годинника і так далі. Ремінець в годинника полімерний, він міцний та гнучкий. Застібка виготовлена із пластику. Скло в годинника акрилове, яке встановлене на пів міліметра вище корпуса. Акрил не дуже добре протистоїть подряпинам, але він гарно полірується. Під склом розташований цифровий дисплей, який гарно читається. На дисплеї показується поточний час та поточна дата, місяць, число місяця та день тижня. Годинник має вбудовані функції таймера, секундоміра, будильника та світового часу.
Справа на дисплеї розташоване віконце індикації, яке показує нам функції, які включаються в годинника. Годинник оснащений світлодіодною підсвіткою. Діод один, який розташований зліва. Якість підсвітки ви бачите. На мою думку, краще було б встановити два світлодіоди, але якщо не придиратися, то в темну пору доби і одного діоду буде достатньо. Цей годинник має водонепроникність до десяти бар, ідеально підходить для плавання з маскою та трубкою. Акумулятор цього годинника має тривалість роботи до десяти років. Щоб налаштувати годинник, нам в режимі поточного часу потрібно затиснути кнопку Adjust та тримати її, поки не почне блимати показник секунд. Далі за допомогою кнопки Mode ми обираємо показники часу, які нам потрібно налаштувати. А за допомогою кнопок справа Reset та Start ми здійснюємо налаштування. Після встановлення фактичного часу ми натискаємо кнопку Adjust, після цього налаштування зберігається і годинник показує встановлений вами час. Якщо підсумувати в цілому, Casio M W D сто десять H – це чудовий годинник, який поєднує в собі стильний дизайн і гарну функціональність. Годинник ідеально підійде людям, що ведуть активний спосіб життя. Також в наявності є годинник з чорним корпусом та ремінцем. Якщо ви бажаєте замовити собі такий годинник, посилання буде вас чекати під відео. Не забудьте залишити свій відгук в коментарях та підписатися на мій канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!